Будь-яка реформа – це зазвичай зміна правил і відмова від звичного. На шляху до удосконалення системи освіти регіону перші зміни відчула Ірпінська загальноосвітня школа №3. Уже незабаром запроваджувати нововведення тут будуть із новим керівником.
Директор зараз знаходиться у відпустці до 24 квітня, а потім він нам повідомив, що написав заяву за власним бажанням. Тому до 24 квітня він у відпустці, а потім... Але ми продовжуємо працювати, ми готуємось до державної підсумкової атестації, до зовнішнього незалежного оцінювання.
Директор школи вже давно у нас працює, певно, 15 років, да, він вже працює. Фахова людина, вона зараз на пенсії. І я вам хочу сказати, ми дуже вдячні йому за пророблену роботу, що дійсно він працював дуже гарно. Але час такий, що ми всі колись старіємо, виходимо на пенсію. То я тільки хочу сказати йому слова вдячності за роботу. І будемо працювати далі вже, знаєте, з молодими кадрами.
Загалом цього року на школу №3 в Ірпені чекає багато змін. Це один із трьох навчальних закладів, де найперше почнуть реалізовувати грантовий проект із енергоефективності. Також будуть облаштовані профільні класи історії та правознавства. Багато уваги приділять благоустрою території школи.
Що говорити про третю школу, третя школа, вона історично так склалося, що там і спортивний такий напрямок, багато талановитих і спортсменів там навчається. І ми хочемо там зробити аж три багатофункціональних спортивних майданчика. Буде легкоатлетичні доріжки. Хочемо робити і зробимо ремонт спортивного залу.
На той території, там, де старий басейн був, якщо ми розглядали там басейн, то треба дуже багато знести цього і перероблювати. Це нереальні кошти. Тому було прийнято рішення особисто міським головою і всією нашою командою, щоб добудувати цю школу. І на цьому місці, де басейн, буде добудова саме школи. На території школи ніяких будівництв, ніяких висотної забудови чи чогось не буде.
Попри усі чутки, не буде в Ірпінській школі №3 і платного навчання, як зрештою і в усіх навчальних закладах регіону.
Платна школа не буде, щоб ви розуміли, бо у нас школи всі безкоштовні. А формується платна послуга, це в плані того, що є позашкілля, є якісь уроки, які вчителя ведуть за платні кошти, вони будуть формуватися, але узгоджені будуть з вчителями, щоб це було, знаєте, коректно, було зроблено правильно.